Доброго ранку, ми з Оклахоми. Повернення до цивілізації, їдемо додому. Діти вже з батьком. Я, Джуліета на роботі, Гейб друга ночував. Ми зі Скарлет... No, right now we're gonna home. Ми зі Скарлет їдемо додому. У мене купа мороженої їди і холодної їди. Треба <laughs> вичищати наші холодильники, морозилки. Багато що викидувати. Отакий у нас буде день. Але добре повертатися до хати, де багато міста, де можна не хвилюватися, що це не твоя хата, якщо хто щось там робить, це вже моя проблема. Просто моя проблема. Мама може відпочивати, бо в неї звикший розпорядок дня. Ми, звісно, що її вибули з колії. Тим паче, що їй завтра на роботу, хай відпочиває, дивиться свої шоу, бо неможливо навіть нічого подивитися. Все, поїхали додому. Ура! О, мій ліхтарик, він працює. У нас є світло! Нарешті! Слава Богу, Боже, яке щастя мати світло. Нарешті посудомойка працює. Пральна машинка працює. Котів нагодувала, собака нагодувала, всі живі. Манго нагодувала. Привіт, сонечко, привіт, котянечко. Муа! У нас пасмурненько, так хмарненько. Мабуть, дощ буде. Я пораюсь потрохи. Ну, люди, яке ж це щастя мати електропостачання. Це просто, просто чудово. Сьогодні у нас день цінування світла, інтернету, швидкого інтернету. Блін, я у мами оце скільки була, я завантажувала серію і сюди приїхала, 78% воно було. І тут просто, я не знаю, що воно було, воно просто заглохло. Просто заглохло і все. І я це віддалила і по новій завантажила відео за якихось 10 хвилин. Як ти цінуєш оці всі привілегії цивілізованого світу? Ох, так, посуд вимитий. Я висвободила холодильник, викинула багато. Викинула багато. З одної морозилки в мене ще дві залишилося. Я вирішила їх поки не чіпати, бо у нас буде спека. Зараз у нас дощик, до речі. Приємно дощик, але у нас буде дуже спекотні дні. І я просто уявляю, як воно все буде смердіти з смітника. А наступний у нас сміттєвий день буде аж наступного вівторка. Вчора був інший. Тоді треба було викидувати, але ну, не до цього було. І світла нема, не бачу, що там в гаражі, коротше, толком не... Коротше, я не хотіла з цим займатися. Треба було, але я цього не зробила. Але добре бути вдома, добре повертатися до свого графіку, до свого звичного життя в своїй хаті. Це просто чудово. Слава Богу. Дякую всім робітникам. Вчора Джуліета каже, що вона приїхала до роботи, а у них дуже-дуже велика парковка. Ну, більше, ніж зазвичай у них там покупців. І каже, вся парковка була забита оціми вантажівками, які працюють над електропостачанням. Каже, ну стільки багато. Я, каже, думала, може, наша робота вже, ну, немає світла, але вони просто використовували їх парковку. Їй сказали, що багато приїхали з інших штатів допомагати Оклахомі, щоб це все привести до ладу. Сьогодні я знову отримала смс від нашого теквондо, у них досі немає постачання. Це нам ще повезло, слава Богу. 3 доби ми витримали, але все ж таки є <laughs> світло, слава Богу. От, і каже, що багато чоловіків, що там припаркувалися, прийшли до них, до крамниці і купляли подушки, бо вони прям спали в тих машинах. Дякую всім, хто приєднався, <laughs> щоб нас повернути до нашого нормального життя. Слава Богу. Хтось засумував за мамою, да? Отак, отак. Міститься, міститься. Казі Бозі. Моя мама повернулася. Мені треба містечко тут намацати, намасувати, щоб я зараз спокійненько так льог. Якщо ви чуєте, це Дені Скарлетт знайшов каріоке. У нас весело. Електропостачання повернулось, каріоке почалось. Так, вечір. Перевірка вогників. Працюють. Я їх ще, правда, не полагодила, де вони потрібні бути. Але хоч працюють вже слава Богу. Вже приємно.
Все ж таки гарно бути вдома. Ми вже повечеряли. Так цілий день просто пораюся. Роблю, що треба робити. Які з Анжелікою сьогодні їздили, шукали новий парк на всякий випадок, щоб був план. План 2. Там десь сонечко підмігує мені. Все, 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 все. Да, да, любов, любов, та любов, та капець. Все, все. Ну, молодець, ну, молодець. Все, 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 все. Ну, заспокой. Та блін, <laughs> не треба мене кусати, не треба. Заспокойся, я знаю. Ой, добрий день, ми з Оклахоми. Вчора я ходила в Алді, закупила деякі продукти, небагато трошки, але достатньо, щоб сьогодні приготувати. Я зараз працюю над яловичними котлетами. І також в мене тут вже рис, я зроблю трохи голубці теж. Праця продовжується. Тут в мене голубці 15 штучок, і я зробила ще 3 тівтельки, бо у мене Джульєта не полюбляє капусту, ну, з капустою, так що в неї будуть просто тівтельки. Окей. Тут мої голубчики, тівтельки заливаємо соусом. Голубці у мене готові, вже все. А зараз у мене ще і сирники в прогресі.
У кого це новий домик? А у кого це новий будиночок там? А у нього ще там іграшка, да? А що там? Що це таке? А ну? Ой, яке ж воно солоденьке. Ой, ой, та про тебе балакаємо, та, не, не хвилюйся, не лякайся. Він такий
переляканий трошечки, всього боїться.
Ну, злодюльки, ну, солоденькі. Отак. Ванна кімната.
Я сьогодні не знімаю, як ви вже помітили, просто була зайнята на кухні туди-сюди. Але хотіла вам сказати, що сьогодні Анжелік з Рікі їздили. Ні, вони вчора їздили, і вони знайшли ще один парк. Вона сьогодні мені вислала фоточку, як це виглядає, їм сподобалося і зарезервували сьогодні Рікі був повинен приїхати і зарезервувати це місце. А це інший парк, він з видом на центр Талси, на багатоповерхові будівлі там. Ну, якось так. Але головне, що знайшли місце. Вона казала, по-любому я заміж виходжу, так що це вже не важливо було, де, але церемонія буде. З рестораном, що вони хотіли, все в силі, там все працює. А торт спочатку через майстра, якого ми замовляли, в неї не було світла, але ми зараз знаємо, що торт буде, <laughs> так що слава Богу за це. А від нашого тейквондо ми отримали смс-ку, у них досі нема світла, так що ще люди досі чекають на вже кілька доб без світла. І тут спекотно, ви розумієте, тут 37 градусів спека була. Сьогодні трошечки легше, 91, і от вже під вечір хмарки почалися. Просто <laughs> я виписала відео, мені сказали, ви що, не українка, чого ви не, ми, типу, Україна вся зиму без світла була, а ви там одну добу вже ниєте. Ну, я не нию, ну, <laughs> я ж не могла вам просто вийти і з посмішкою казати, о, у мене тут вже дерева поламалися, і горщики мої поламалися. Я розумію, що це не велика проблема в порівнянні з українськими проблемами, але, ну, це то, що я вкладувала роботу і в сад, і в город. <laughs> І зараз мене, ну, все потріпало. Ну, трошки так, я засмучена, але я не нила, я просто констатувала факт, я вам показувала мої перші емоції, коли я побачила свій сад. Я ж не кажу, що мені гірше, ніж вам, ніж Україні. Хоч, от ви кажете, не було отоплювання, а у нас немає кондиціонеру. У вас хоч холодно було на подвір'ї, можна було висунути продукти там, а у нас все зіпсувалося. Все, що в морозилках, тільки те, що я змогла всунути до мами морозилку, я зберігла, а все інше піде в сміття. Багато продуктів. Я не нию, це просто факт. І це ми переживемо. Головне, як я в відео і казала, що ми живі, наша домівка ціла.
Ну, в Оклахомі так, це ніколи не знаєш, ти можеш і загубити і життя, і домівку, бо це торнадна долина. Це, ну, коли у нас сирени, це, ну, думаєш про це. У нас трошки інші проблеми, але, ну, є. Це, звісно, не ракети, слава Богу, але, ну, є трохи такі проблеми. Я не намагаюся порівнювати. Просто що є, то є. І так, мені ще повезло. Знаєте, я думала, що людям тим повезло, яким через добу дали світло, тому що мені не дали. А зараз я розумію, що деякі люди от вже п'яту добу, у них немає світла, і їм приходиться перетинятися або як є, або у когось. І, звісно, що це незручно. Так же, як і українцям. Ну, українці, ви от кажете, цілу зиму не було. Ну, цілу зиму світла не було, може, у людей, які були при фронті. А все ж таки вам деякі години давали, деякі години не давали. Це було незручно, але ви прилаштувалися. А це от у нас не то, що у нас якийсь графік, у нас його просто нема, того світла, поки його не підключать. Потім все буде добре, звісно, що все буде добре, але, ну, от такі у нас теж якісь такі проблеми. Для вас, може, вони не дуже важливі, <laughs> але це наше будення. Ну, просто я ділюся своїм життям. Ну, то все. Яке сяйво вокруг місяця. У нас хмарки так трошки, трошки нібито за такою. Блін, як по-нашому міст. Міст. Знаєте, як мокро в воздухі, в повітрі. Блін, я не... Мам, нема слів, нема слів, нема слів. Нам. Може, як буду монтувати, переведу, що я мала на увазі. Просто прикольна така димка вокруг місяця.
Да, Ділайла, прикольно? Тобі теж прикольно, да? Прям прикол. Ай-яй-яй. Ай, та ти що? Та ти що?
Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч і bye-bye.